Доброго дня! третє травня дві тисячі двадцять третього року. Ми на малині нашій. Вона так гарненько піднялася, вже сантиметрів по двадцять. От. Виглядає гарно. Хоча були приморозки, бачите, отака штука. Оце обморожене листя. Ну, у нас тут е, берег, вон там колись була річка, вона вже пересохла, але все рівно факт є фактом, що тут заморозки рань довго бувають. От бачите, теж отаке воно сипеться. То не хвороба, то обморожене. От. От, дивіться, бачите, який обморожений. От, це. І нічого з тим не зробиш. Є одне лікарство, але дуже жалко таке робити. От, бачите, воно як цього попримерзала зараза. Ото в нас фактично кожен рік таке є. І вона та примерша, прихворіє і е, трошки буде тупити. Ну, лікарство таке: брати мотокосу і скошувати. Ну, жалко страшно, дивіться, яка вона вже велика. Хоча вона би ще свіжа, от, бачите, як померзла. То все приморозки. Е, значить, що хочу розказати. Сьогодні тема така. Сьогодні тема капельний полив. Отак в загальному зараз те поле наше виглядає. Його пора фрезувати, але трактор з фрезою у нас за п'ятнадцять кілометрів стоїть і гнати його трошки не цікаво, бо нам ще оту діляночку, що ми колись показували, що тут був такий садочок. Ми щось пересадили, щось покорчували і оприскали якоюсь там сіллю, хімікатом, то десь двадцять якогось числа. Вот. А треба почекати десь днів п'ятнадцять. Ну, вже ефект є, але ще он кропива тримається. От. От, трава погоріла, пирій. От, ще ті шалабуду плануємо розібрати. І тут, тут, от бачите, покорчували корчі ті трактором, то плануємо перефрезувати вже, вже одним махом і підсадити тут малину. Ну, тут ще тут, де є пропуски, теж тут кози заходили, мамині трошки підпасли, отут з країв. От. Тут то підсаджувати плануємо теж. А сьогодні тема в нас капельний полив. От. Значить, поки не, поки не зайнявся я малиною, особо поливом не цікавився. В наших краях дощі йдуть часто, не то що як на східній, південній Україні. От, і нібито для таких наших культур, ну, я вважав, що хватає води тієї, що, що падає з неба, коротше говоря. От. Ну, а начитався про малину, значить, рекомендації, що полив все-таки треба на малину бажаний і дуже-дуже класно, коли засушливе літо, і собі водичку включив, водичка капає, малинка росте, ну а ще водичку якоїсь додати добривця дорогенького, водорозчинного, то взагалі красота. Коротше, ситуація така. Я Якщо ви будете монтувати собі капельний полив, ну, була в мене така проблема. Як же ж спроєктувати саму систему поливу? Е, є один гарний інтернет-магазин, називати не буду, бо, коротше, кому треба, з радістю підкажу, пишіть. Е, ціни доступні, всякі подарки роблять, скидки, йдуть на, на поступки. Е, ну, я фактично в них все купляю. Е, і, і, і тут капельний полив, і навіть була в мене така е, помилка з моєї, з моєї вини. Е, я е, капельний полив цей замовляв ще зимою, як весною стали монтувати, а, а краники я замовив, стартові краники, не, не такі. Я до, під е, П В Х трубу замовив. Подзвонив, думаю, ну зараз кажуть, дядько, йди такі біні матері, місяців чотири назад заказував. Ні, все, війшли в положення, без питань, вислав їм е, ті краники назад, вони мені перерахували кошти, ну, е, скільки там, е, по ті, що мені треба було, ще й були дешевші, я там ще щось купив в них, е, вже не пам'ятаю, вислали мені такі, як треба, краники, все. І так регулярно там надзванюють, смски присилають про всякі акції, скидки. Ну, я дуже задоволений співпрацею з ними. Рекомендував би, але конкретно сказати, що це за інтернет-магазин, не можу. Так, в ефірі скажу, напишу всім, хто, хто захоче, хоча то для них реклама, ну хай там буде поки безплатна реклама. Значить що, е, е, магістральна труба, тобто труба, по якій, е, а, коротше, про проект. Е, в тому, е, на цьому агро, агро е, інтернет-магазині в них є інженери, які можуть вам зробити проект. Ну, мене зв'язали з ними, знаєш, дзвонюся, і вони, той інженер в мене просить такі дані. Значить, глибина скважини. Ну, воді, ну, я з скважини мав брати воду, там, може, там, як хтось буде брати з річки чи з ставка, інше питання. Е, потужність насоса водяного, е, площа поля, е, уклони, градус уклона поля, е, ємкість е, на подогрів води. Коротше, купа таких питань, що я просто не міг відповісти на такі питання. Ну і рішив так, на абум, а як воно буде, попробую. Значить, що? Е, от забув, ну, насоса достати вам показати, ну, може, в слідучому відео. Коротше, обрав я як магістральну трубу не П В Х, цю пластикову, а отаку, е, отака труба, п'ятдесятка, дуже класна штука. Е, як ж то вона називається? Лайфлет, по-моєму, лайфлет труба. От. Чим класна? Побачите, от вона як пожарний шланг чи щось таке. Оце вона в нас лежить сім років на полі. От. І бачите, що її, її пофіг, нічого їй не стається. Мало того, у нас в минулому році, там подивіться наше відео, <laughs> Попередження від предків чи щось типу того, то нам смерч підняв ту, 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 той всій капельний полив, позакидав он ще, ну, може видно, може ні, он на тих деревах ще лента капельна ще <laughs> досі висить. І тако кинуло аж туди, аж на магазин через дорогу. От. З усього поля зібрало. От. Ну і нічого їй особо не бракує. Оце ми скинули сюди е, таку прямо на кучу, бо будемо перепланувати полив через те, що от тут, де зараз он Деня сидить, от, планується, що тут буде посадка свіжа, а воно легко перекроюється. Значить, е, я рекомендую використовувати саме лайфлет трубу. От, от така штука. Її, якщо вам, якщо ви будете розстеляти капельний полив на полі, е, тобто залишати його на зиму не бажано, воно, напевне, вкрадуть, то його легко змотується, е, ну, не катушку, ну щось таке, можна попробувати його змотати. У нас там вдома є старого поля змотаний щось типу катушки, і от стартові краники остаються, тільки ленту від'єднуєте. От, е, правда, оці з'єднання, трику, ну, кутні, там, Т-образні, вони дорогенькі. Я тоді ще як брав, то вони щось триста з гаком гривень коштують. Ну, що зробиш? Треба і потратити, щоб щось зробити. От. Е, та труба, ціни не пам'ятаю, не дорога порівняно. Значить, що? Ви маєте трубу, то у вас магістральна труба. Тобто вона буде у вас, е, хочете, у нас, от нас, вона йде он там, якщо побачите, по краю поля, а тут е, по радках як розчоска виходить. Але далі у нас поле таке складне, то у нас труба йшла от тут по краю, ну, по краю, глуха труба, потім знов, де починаються радки, знов труба з стартовими краниками напроти е, радків. Там далі вздовж садочка знов глуха труба, і де ті короткі радки, і такими зигзагами ото в нас воно було. Ну, зараз теж буде зигзаг невеличкий, ну але ж, коротше, піддається воно, як той моделіст, конструктор, собі що хочете, то і, і, і монтіруйте. От. Значить, про е, фурнітуру так звану. Отого всього-навсього, ото та фурнітура. Значить, оце є стартовий краник, саме для лайфлет труби. Оце о, о, отой зубчик, зараз Матвій буде знімати, е, я вам покажу, як, що воно до чого. Значить, вам треба такі краники. Я настоятельно, кажуть москалі, ну вибачайте, так нас говорять, я так говорю, чисто українською не виходить. От, е, е, на кожен радок ставити саме, є в продажі, вони трохи дешевше, просто такі штуцери, без краника. Але я дуже рекомендую брати, там чуть більше потратитись, там десь п'ятнадцять гривень той стартовий краник, коштував тоді, не знаю, зараз ціни теж. От, купити все-таки краника, тому що е, якщо у вас є прорив на радку, Ви собі перекрили краника, вода вже на полив йде на всю, на все поле, а вже цей радочок не поливається, ви собі ремонтника поставили, потім знов відкрили. Або, допустим, от ми поливаємо поле, якщо поливаємо просто водою, то відкриваємо всі радки зараз. Тиску хватає, щоб на все поле капало однаково. А якщо поливаємо з підживкою, з добривами через інжектор, от, тиску не хватає. Тоді ми розділяємо поле приблизно на половину, половину радків перекриваємо, прокапали, потім другу половину відкриваємо, а цю перекриваємо. Дуже зручно таким чином. А ще як була жива мама, то вона хотіла, щоб мені малини остав радочок, щоб без хімії. То ми там з краєчку пару радків просто підживки хімії не давали, там два чи три радочки, от, краника перекрив, тільки коли воду треба було, то відкривали, а е, хімії підживки не давали. То стартовий краник. Зараз я покажу, як його вставляти і все, всі діла. То один елемент, тобто скільки у вас радків, стільки вам треба таких краників. І бажано ще зо два купити в запас. Так вони взагалі з строю не виходять, ну часом буває пускає сюди водичку, от, часом десь хтось наздобкав. От. Бо по тій лайфлет трубі їздиш трактором, ходиш пішки по барабану, і нічого не робиться. Але часом можна наїхати на краника і краника зломиш. От. Так що лучше взяти все-таки запас, ніж потім бігати шукати. Раз. Друге діло, заглушка на, кін... на кінець ленти капельної. Е, без неї можна обійтися фактично. Просто ленту можна замотати, дротом зажати, скотчем, там в інтернеті купа всяких совєтів є. Но я вважаю, що то є все дурня. Та штучка коштувала тоді три гривні. Що то є три гривні? Ну, допустимо, у вас там буде десять рядків, тридцять гривень потратитися. Ну, діло хазяйське. Коротше, я купив їх все одно, і теж з запасом. І е, ремонтники. Тобто, де буде у вас прорив, е, вирізається та дирочка, то будуть ще відео, коли ми змонтуємо е, капельний полив, е, будуть обов'язково прориви. Е, от таким чином їх, їх треба брати вам з великим запасом. Ну, наприклад, я їх взяв півтисячі на, на, на гектар. І часом буває не вистачає, але просто вже коли, ну то вже буду розказувати секрети тих всіх ремонтів, вже коли по, іншу, по іншому відео. Значить, отака фурнітура. І вам ще треба як от така хреновина. То називається дирокол. От. То, щоб пробивати специфічні дири в лайфлет трубі і вставляти отакі штуки. Той дирокол тоді теж щось коштував гривнів триста-чотириста, трошки дороговато.
Правда, в мене дітвора його зломили моментально, бо от бачите, там такий ніж вилазить. То били-били дири, потім почали пхати туди якусь бляшку, а воно ж пластмасове, і е, там те кріплення зломили. Тепер виходить, що нажимаєш, а вже обратно ножа треба вертати пальцем чи якоюсь, якимось патичком, бо там е, кріплення пластикове, його вже обломили. Ну, то таке. Їм експерим-, експериментувати хотілося, воно так гарно рубає, добре ж хоч пальці не пхали туди. От. От така ситуація по капельному поливу. Звичайно, у вас, напевне, буде море питань. Е, пишіть, е, з радістю відпишу. Буду ще знімати відео по капельному поливу, по специфіці підживки, по е, ідеях, е, обов'язкова, моя думка, обов'язкова ємність для води, щоб вода нагрівалася, а чого розкажу пізніше. Е, про насос. Е, я купив насос бі це двадцять, то тут боцман його називають в народі, хороший насос, довговічний, е, прекрасно працює. Е, то цей насос отих сімдесят сотих поживає, ну, підживлює. А точно таким самим насосом ми підживляли площу два гектари. Ну, теж її розбивали там на, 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 на три частини за счет е, стартових краників. І його вполне хватало, красота. Е, можна, можна без насоса. От у нас бочка стоїть в найвищому рівні. І якщо просто крана відкриваємо в бочці, вже капля капає. Ну, то якщо ви тут на місці живете, коло тієї ділянки, сидіти, чекати, поки воно викапає, і плюс, ну, я рахую насоса в розетку тиць, і все валить, і, і отаку бочку виливає за чотири години на все поле. А бочка немало не багато, по-моєму, двадцять сім тисяч літрів. Ну, е, то ще про бочку і про ємності я окремо розкажу. У мене там є бірочка, вона нестандартної е, об'єму бочка, вона дуже цікава теж бочка по-своєму. То вже трошки не по темі на сьогоднішній день. От зараз ще Матвій познімає, я вам покажу, як робляться дирки, як вставляється стартовий краник. Ну і на сьогодні, на сьогодні по капельному поливу все, але теми капельний полив ще буде. Специфіка підживки, е, специфіка, ну і про ємкості, про джерело води, де ви будете брати, там теж купа питань. Криниця, скважина, ставок, річка, по фільтрах. Отже, я забув фільтра вам. Ну, ми змонтуємо свою систему, ми ще її не змонтували, ми на зиму її демонтували. І от бачите, зняли і ленти зняли, все, все із-за того, що ми косили комбайном, воно все позамотувало в комбайн ті ленти, то було б капець. Ну, навіть як мотокосою косимо, то все рівно виймаємо ленту, ложимо на міжраддя, скошуємо, потім ложимо на місце. Ну, отака трошки заморока виходить, ну що зробиш. Коротше, далі, Матвій, тримай. Так поближче знімай, щоб було гарно видно.
Значить, от маєте лайфлет труба, дирокол. Все дуже просто. З того краю, ну, труба якби лежить, от в ту сторону мають йти у вас радки. По канту вона так е, і складається такою лентою, якби. По канту отака дирочка, видно? Хопа! От бачите, що воно зробило. Воно вигризло отаку пробочку, такого пижика, ну то нам не треба. І тут така дзюрочка, файненька дзюрка. Значить, берете стартовий краник, відпускаєте ту штучку так, щоб там зо два витки оставалося. І заправляєте його туди, не, не боячися. Як на дворі тепло, воно гарно заходить, як зимно трошки тугіше. Все, ото воно, бачите, о, ото вже воно вставлено. Тут рукою там той гачок, носик той притримуєте, а ту сторону крутите. І воно тут так зажимає, о, ну так, щоб не, не зірвати різьбу, бо ж все-таки пластик. От. А тут ще, ще й той краник може крутитися. Ну, він же тут зараз дотягнутий до кінця, о, бачите, пішов. Так, щоб вам краник е, лежав на ґрунті догори. Ну, як вже край, десь там на бік чи донизу, то теж не страшно. І сюди е, насаджується е, капельна лента. От. От, то ви, напевне, теж знаєте, її треба свіжо обрізати. Бачите, тут же вона про, е, протиснута один раз зажимом. Її треба обрізати акуратно. Обрізати треба старатися, щоб не на тій щілинці. В будь-якому місці не на щілинці. От. І акуратно, акуратно насадили. Притримуєте тут пальцями за, там за того штуцерка і відкручуєте, відкручуєте, і хоп, все воно зажалось. Буває, звісно, не раз брачне, але вже як запустите воду, включите насоса, відкриваєте, почало капати, закриваєте, знімаєте, обрізаєте. Ну там десь може закачалося. Е, от, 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 бачите, о, закачалося, вже воно буде. А на що, щоб воно капало, не там, де треба. Тепер по капельній ленті. Оце ми брали капельну ленту. Е, наскільки я знаю, їх є два різновиди. Оце називається щолочна, із-за того, що тут така щілинка. От. І є ще емітерна, то, то там такі впаяні пластмасові клапанки. От. Емітерна мені не сподобалася з тої причини, що при змотуванні, оце коли ви виймаєте з радка, тягнете ту ленту, так як вона моцна, вона така, як добрий шнурок. І ті емітери можуть зачіплюватися за стебла, виламуватися. Ну, мені сподобався такий варіант, саме щолочна. І е, Е, Вони йдуть ще ті ленти е, на скільки сантиметрів одна від другої, оці щолочі. Я вибрав найгустіше, це десь десять сантиметрів, по-моєму. Чого? Е, Лента виходить з строю з двох причин. Ну, механічне пошкодження, от як тут щось десь десь пробило, мишки погризли, пташки подзьобали, десь там е, трактором зачепили, мотокосою, ну, коротше, сапкою склав, таке. І друге діло, ці просто клапанки, вони забиваються. Як, як би ви, які би фільтра не ставили, все рівно забиваються, і з часом вони перестають капати. Оці капельні щолочі. От. Я так посчитав, що якщо е, заб'ється та ленточка, а тут рядочком за десять сантиметрів є інша, то воно все-таки щось там трошки буде все-таки капати, ніж взяти там тридцять сантиметрів чи там пів метра одне від другого, і коли вони вже забилися, у вас вже не поливається, цілий метр виходить. Ну, але то моя така рекомендація. І там навіть, по-моєму, ціни різниці нема. Чи десять сантиметрів ці щелочі, чи, чи, чи тридцять сантиметрів. Вот. Лента, так як вони, я вже не пам'ятаю, яка марка. Якщо буде цікавити, я знайду, десь там в мене ще катушка була, чи упаковка з катушки, як вона називається, якої саме фірми. От, цього. Ця лента вже сім років на вулиці. Вона не боїться ні сонця, ні морозу. От бачите, нічого їй не бракує. Ото їй кажу, єдине, що їй то робиться. Взагалі, відкрию вам такий невеличкий секрет. Виявляється, що ця капельна лента призначена, взагалі рахується одноразово. Тобто на один сезон ви її розстелили, і на, на осінь зібрали, і вже на другий сезон купляйте нову. Воно то я значно пізніше те знав. Ніде ніхто того не каже, ні продавці, ніхто. Але, по суті діла, вона працює от у нас сьомий рік. <clears throat> Ми, значить, її розстелимо, то ще будемо вам показувати, підключимо. Ну, що може бути? Ну, прориви, то, понятно, будуть, бо десь зачепили, як, як збирали, ну, таке щось надгризло і так далі. Але ще буває, що вже забилося. І потім зразу видно гарно, що от кілька метрів не капає, сухо на радку. Ну, то той метр просто, той участок тупо чик, обрізали і туди вставили запасну ленту. А, кстати, ленти треба мати теж запас, ну, як всього. Вот. Ну, у нас запас величезний через те, що ми з тієї ділянки, що пару гектарів е, е, оставили, у нас лишилося багато ленти, ми її продавали в інтернеті. Ще такий е, цікавий випадок. Е, ну, ми її продавали щось за півціни, чи навіть в три рази дешевше, ніж вона нова коштує. І, і значить, до нас подзвонив чоловік з Херсонщини, по-моєму, і каже, от таке діло, е, хочу картоплю підливати. Таким чином, в них там з дощами дуже проблемно, е, засухи.
Ну, я кажу, тільки за, і в нього ще й попід городом тече річка. Ну, я йому там рекомендації розказав, як монтувати, що до чого, він замовив тієї ленти, осінню дзвонить. Каже: чоловіче, така картопля вродила, що все село до нього ходить дивитися. Думали, якийсь, може, блатний сорт, може, якоюсь хімією. Ніякої хімії, ніяк, той самий сорт, що він завжди ним скористувався. Вся заслуга капельного поливу. Полива, по, там в них взагалі ґрунти дуже родючі, а от з водою в них проблемка. От. І от він скористувався такою ленточкою, таким поливом, каже, та ти що, тепер він все, все, все на городі, бураки, е, та, клубніка, ну все, все, що він має, він все вже капельним поливом, каже, ти що, я, і, цар і Бог, виходить. Бо, бо ж кажу, що в них там проблема е, з водою. Ну, а в нашому регіоні більшість людей вирощують без капельного поливу. Були ми на семінарі, ну то вже було давно, років шість назад. Нас організували наші, ну, адміністрації району організували семінар по малиноводству. І от мене так здивувало, там на семінарі було десь чоловік з двісті, може більше, малиноводів. І один з ведучих, я не пам'ятаю, за що вони там, по-моєму, за підживку хімією розказували. От там представники всяких фірм, виробники там капельного поливу, виробники добрив, ті, що аналізи беруть, були. І таке запитання, я сказав, а ну підніміть руки, хто користується капельним поливом. І уявіть собі, на всю залу, що де було б кілька сотень чоловік з цілого району, підняло, ну, чоловік п'ять-шість і руки, що мають капельний полив. От мене це дуже здивувало. Ну, це, це дуже класна штука. Кажу, в нашому регіоні більшість малини садять без капельного поливу. І вологи ніби хватає. Е, ну, бувають засушливі літа, тоді якби треба було б щось. Але що класно, підживляти дуже добре капельним поливом, дуже зручно, не треба соватись трактором по з оприскувачем. Собі тільки краника відкрив, я вам ще зроблю відео про інжектор. У мене теж було питань багато, коли я збирався його купляти, но вещь взагалі дуже класна, дуже ефективна. Потім про ємкість для змішування хімії, теж велике питання, бо ж хімія роз'їдає метал, то треба або з нержавійки, або стекляний, або пластиковий. От таку звичайну бочку, як у нас, то вже не можна було б мішати тієї хімії. Як її розмішати, то була така дилема, як її вирахувати, скільки води. Ну, все воно виявляється дуже просто. От приблизно така ситуація. Все, до побачення. Чекайте наших нових відео. Будемо розказувати. Чекаю від вас питань, якщо що.